Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я отримала посилочку від канала Віра Парасолька від Віри Олексіївни. Посилочка, побачимо. Це в мене вчора було день народження, вона підгадала і мені вислала посилочку. В її там дуже багато різних растішок, всякої красоти в її подвір'ї. Тому вона вирішила зі мною поділитися і зробити мені дуже приємне на моє день народження. Зараз все гарно запаковане, все гарно підписане. Ось. Все, все, все. Так, що це тут таке? Дуже здорова посилка. Це, мабуть, насіння. Ага, насіння. Це називається тут все. Може, пише, може насіватись легко, регулюється, розлагається, кущ до 50 сантиметрів. Панікум, панікум. Декоративна прикраса ось таке. Так. Ну, Віра Олексіївна. Ви її там, дівчата, звісно, зайдіть на канал Віри Парасольки, побачите, скільки там всякої краси. Яка там краса, скільки там троянд, скільки там всякого. О, оці такі чудові шишки, вона про їх розказувала. Це посіяти, і воно саме потім виросте. Деревій. Деревій. Всю свою клумбу засажу. Так. Тоже ось така ґрунтопокривна. Друзі, тут чого то тільки немає. Я такого не чула і не знала. Це теж з насінням. Щось там Віра мені написала. Я потім почитаю. Ну, Віра Олексіївна, так. Це теж якась рослинка. Все потім прочитаю, подивлюся. Це ось такі квіточки. О, а це туйки. Ось такі.
Так. Тут іще інша якась туйка. Ой, капець. Ото Віра Олексіївна прислала мені троянду. Бачите? Оце так да. Це барвінок ґрунтопокривний. Це теж щось, якась рослинка. Ну, троянда це супер. О, і ромашки тут. Ну, все. Тепер я все позасаджую і буде мені пам'яток про Віру Олексіївну, канал Віра Парасолька, друзі. Так що зробила мені людина дуже приємне. Я багато теж кому роблю приємне, але добре, коли тебе пам'ятають і роблять тобі теж приємне. Я теж люблю робити приємне, тому що коли людині робиш приємне, то і тобі на душі приємно. Ось таке сьогодні, друзі, в мене посилочка, а тут ціле письмо. Ціле письмо. Мені Віра написала, що вона мені тут положила. І написала: "Валя, будьте здорові і вся ваша родина". Дякую, Віра Олексіївна, за цю таку чудову, друзі, ой, не можу навіть говорити. Дуже приємно.